Як зробити своїх зубів посмішку на мільйон? Ні-ні, зараз не про вініри, не коронки, зараз поговоримо про відбілювання. Але не те, що робиться в клініці. Пацієнт вже робив клінічне відбілювання, але результат його пройшов за пару днів. Тому таке відбілювання має сенс, якщо у вас на наступний день зустріч або день народження, або якась важлива подія. Від клінічного відбілювання не у всіх буває приголомшивий результат. Коли я сказав, що я зможу відбілити і цей ефект залишиться на довгий термін, як мінімум пацієнт був дуже здивований. В нашому випадку ми маємо ось такі зуби, які треба відбілити. Зараз я вам прикріплю ще фото з шкалою Віта, щоб ви побачили, який це колір. У нас буде певна градація. Найчастіше зустрічаються колір А2 і А3. В нашому випадку якраз А2. Що робиться перед відбілюванням зубів? Я перелікував усі карієси, зробив професійну гігієну порожнини рота і тільки потім перейшов до відбілювання. І за 4,5 тижні ми отримали ось такий результат. Ми дійшли до кольору Bleach 4. Це вже не природній колір, в природі як такових не існує. Таких білих. Пацієнтка максимально задоволена, я задоволений, що я зміг їй допомогти. Тому не обов'язково робити вініри, можна просто виправити колір своїх зубів, і на цьому буде все.